Ми з вами пригадаємо назви хімічних елементів та деякі особливості, що пов'язані з таким навчальним предметом, як хімія. Отже, щодо хімічних елементів, ми знаємо з вами гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром, стронцій, аргентум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум, також пропустив станум і станум. Все дані хімічні елементи нам потрібно з вами постійно використовувати та пам'ятати. І також є особливість для хімічних елементів, що вони, деякі елементи читаються скорочено. Наприклад, гідроген читається H, карбон читається C, нітроген читається N, оксиген читається O, фосфор читається P, сульфур читається S. Ось ці хімічні елементи читаються скорочено при написанні їхніх формул. Наприклад, H2S, O2, NH3, P-хлор 5, CO, N2O, O-флуор 2 і так далі. І елементи, які скорочено читаються, всі інші елементи, як пишуться, так і читаються. Натрій повністю. Не на, а натрій. Берилій. Не Б, а берилій. Літій не лі, а літій. Силіцій не сі, а силіцій. Ось ці хімічні елементи. Далі ми з вами маємо повторити це речовини і фізичні тіла. Наприклад, фізичне тіло лінійка, а вона в даному випадку складається з речовини, це залізо. Тобто залізна лінійка. А лінійка може бути ще пластикова. Тобто лінійка залишається фізичним тілом, яке ми використовуємо, а вже речовини змінюються. Пластикова лінійка, залізна лінійка, мідна лінійка, алюмінієва лінійка, силіконова лінійка, така лінійка, що гнеться, дерев'яна лінійка. Лінійка буде залишатись фізичним тілом. Все, що нас оточує, це фізичні тіла, а вони вже складаються з певних речовин. Кожне фізичне тіло, яке ми використовуємо, складається з певних речовин. Тобто, в даному випадку, якщо в мене залізна лінійка, то я використовую саме речовину як залізо. Якщо в мене буде дерев'яна лінійка, то я речовину буду використовувати дерево. Але використання фізичного тіла за призначенням лінійка, виміряти відстань якісь або накреслити щось, залишається також своїм.
Також потрібно виділити з вами таке поняття, як матеріал. Матеріал – це те, що використовує в своїй діяльності людина. Матеріалом виготовлення. Наприклад, матеріалом для виготовлення лінійки слугувало залізо. Матеріалом для виготовлення олівця, наприклад, слугувало деревина, фарба, алюміній, гумка, папір, графіт. Ось такі різні речовини слугували матеріалами для виготовлення олівця. А можна було просто взяти вугілля і ним писати. То це матеріалом для виготовлення такого засобу писання було б вугілля. Це також ніхто не забороняє використовувати в своїй діяльності. Також ми з вами повинні повторити фізичні властивості речовин. Фізичні властивості – це те, що можна виміряти приладом або візуально побачити, органи чуття можна підключити до цього всього. Ось ми бачимо залізо. Залізо має твердий агрегатний стан. Воно не розтікається, воно не газоподібне. Залізо – твердий агрегатний стан. Далі бачимо блиск. Блистить. Далі залізо сіре, сріблясто сіре. Можна замінники використовувати, це не вважається помилкою. Без запаху. Не розчиняється в воді. Якщо воду кинути, то потоне, тобто густина заліза вища, ніж густина води. В води одиниця із водою порівнюють все. То ми використовуємо саме ось такі фізичні властивості. Також у заліза є певна температура плавлення, коли воно з твердого стану стане рідким, і є температура кипіння, коли з рідкого стане газоподібним. Ці температури, табличні значення можна знайти в інтернеті, можна знайти в фізичних таблицях. Ось така особливість, яку ми повторили. Також давайте повторимо, як будуть читатися формули. Трошечки нагадайте хімічні елементи. Ось такий запис PH3, це ось так і буде читатися PH3. Наприклад, CH4, N2O5, P-хлор 3, магній О, силіцій флуор 4, H3PO4, алюміній 2 SO4 тричі, натрій OH, купрум OH двічі, цинк бром 2.
Ферум С. Ось такі формули, приклади формул таких. Далі ці всі речовини записані, це складні речовини, так як вони складаються з двох і більше хімічних елементів. Тут 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3 хімічні елементи. 1, 2, 3 хімічні елементи, 1, 2, 3 хімічних, 1, 2, 3, 3 хімічних, 1, 2 хімічних, 2 хімічних елементи. Це все складні речовини. Прості складаються з одного та одного елемента, наприклад, хлор 2, наприклад, ферум, наприклад, літій, наприклад, карбон 60, наприклад, P4, наприклад, О2. Тут це прості речовини. Далі ми знаємо з вами тему валентність. Валентність є стандартні валентності, флуор, оксиген, потрібно запам'ятати, що флуор одновалентний, оксиген двохвалентний, гідроген, літій, натрій, калій одновалентні, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій двохвалентні, бор, алюміній трьохвалентні. Давайте подивимось. З фосфору і гідрогену тут лише гідроген, і він одновалентний. Над гідрогеном валентність 1. Як визначити в такому разі валентність фосфору? То ми визначаємось від одного, відштовхуємось, переходимо на індекс 1 помножити на 3 і поділити на 1 індекс біля фосфору. Тобто 1 помножити на 3 буде 3, поділити на 1 буде 3. Фосфору тут валентність 3. Визначаємо тут знову ж таки гідроген, він одновалентний, 1 помножити на 4 буде 4, поділити на 1 буде 4. З цих двох елементів є оксиген, він двохвалентний. 2 помножити на 5 буде 10, 10 поділити на 2 буде 5. Тут, наприклад, не дано, жодного елементу немає в таблиці валентностей, і автор завдання має поставити, наприклад, фосфору 3. Від нього відштовхуємось, 3 помножити на 1 буде 3, поділити на 3 буде 1. Магній і О одночасно є і магній, і оксиген, магнію 2 і оксигену 2. З цих двох тільки флор є, він одновалентний, 1 помножити на 4 буде 4, поділити на 1 буде 4. Дану речовину ми будемо вивчати пізніше, зараз не будемо визначати валентність, це також з трьома хімічними елементами ми пізніше ознайомимося, з трьома пізніше, з трьома пізніше, ось двома. Цинк є, він двохвалентний, над ним 2. 2 помножити на 1 буде 2, поділити на 2 буде 1. Ні феруму, ні сульфуру нема в таблиці валентностей, тому автор завдання має поставити валентність. Наприклад, феруму 2, 2 помножити на 1 буде 2, поділити на 1 буде в сульфуру також валентність 2. Отак визначаються валентності з теми валентностей.
Тому валентність ми з вами також повторили. І прості, і складні речовини повторили. Також ми знаємо, що речовини бувають чисті. Це коли одна якась речовина, наприклад, тільки залізо. Але якщо залізо змішати з фосфором, то це вже буде суміш. От є ще суміш. Коли ми бачимо суміш, коли, наприклад, залізо з фосфором буде, вони різні по кольору, по текстурі, їх видно зразу. Це неоднорідна суміш. А є суміші однорідні. Наприклад, ферум сплавити з літієм буде сплав двох металів. І це буде однорідна суміш. Ми не побачимо, де ферум, де літій. Бо настільки вони сильно перемішаються на рівні атомів, що ми не будемо бачити, де ферум, де літій. Така суміш буде однорідна. Наприклад, в воді сіль розчиняється. Вони настільки дрібно розчиняються до розмірів іонів, що ми нічого не побачимо. Це суміш однорідна буде також називатися. Але коли пісок додати до води, пісок в воді не розчиняється, ми бачимо окремі частинки піску і воду бачимо. То ми розуміємо, що це суміш і вона неоднорідна. Також з цим повторили. Отже, і тепер на завершення уроку ми з вами розберемо це лабораторний дослід за нашим зошитом. Ми будемо йти авторства Череваня, редакцію Григоровича. Перед початком лабораторного досліду ми ознайомимося з правилами безпеки під час виконання хімічних дослідів, загалом дослідів. Є заборонні знаки, ознайомтесь, будь ласка, поставте відео на паузу, ознайомтесь з ними. Також про обережність не забувайте, правила роботи і перша допомога при потраплянні розчину на шкіру. Тому зупиняйте відео, ознайомтесь з правилами, і ми будемо рухатися з вами далі. Нам потрібно рухатись до лабораторного досліду номер 3. Лабораторний дослід номер 3 звучить наступним чином. Це ознайомлення з фізичними властивостями речовин, опис спостережень, формулювання висновків. Отже, в нас тут йде дата, поставте дату свою в зошиті. І також свій підпис під тим, що з правилами безпеки ви ознайомилися, коли ви саме з ним опрацювали ці правила безпеки. Прочитайте, будь ласка, ще раз, хто не ознайомився. Наступне. Нам потрібно з вами знати мету, навчитися описувати фізичні властивості речовин, тобто опис фізичних властивостей за певними йде характеристиками. Давайте ці певні характеристики і знову нагадаємо, це агрегатний стан, це колір, це блиск, це запах, це розчинність в воді, це густина, тобто тоне чи вспливає. Такі показники, як температура плавлення, температура кипіння, можна знайти за таблицями або ж їх можна знайти в інтернеті. Давайте також ознайомимося, що в нас можна використовувати. Мідь, залізо, алюміній, кухонна сіль, вода, цукор, пісок і мідний купорос.
Щодо характеристики, давайте на прикладі однієї з речовин я вам наведу. Давайте мідь. Мідні дроти, наприклад. Мідна пластинка якась або мідні дроти. Мідний дріт, напевно, бачили всі. Тут записується мідь, наприклад. Я тут запишу мідь, як приклад. Ви будете записувати інші, ті, які я вам назву. Дві речовини. Я тут олівчиком ставлю собі мідь. Щодо агрегатного стану, мідні дроти, вони які? Тверді. Агрегатний стан твердий. Твердий стан. Тобто мідь не розтікається і не газоподібна. Розібралися. Щодо металевого блиску є. Тобто мідь залишається мідь, металевий блиск є. Або блистить. Колір червоний. Або червонуватий. Червоний. Запах. Без запаху. Електропровідність. Чи проводить електрику? Проводить струм. Теплопровідність. Проводить тепло. Мідні дроти проводять струм, і якщо одну сторону нагрівати мідного дроту, то інша також буде нагріватися. Твердість ми не будемо описувати з вами. Розчинність в воді нерозчинна. Густина тоне. Температура кипіння – це табличне значення, і температура плавлення – це табличне значення. Це можна знайти в інтернеті. Показнички інтернет. Можна вказати з інтернету, знайти і вказати. Інтернет. Далі. Щодо ваших речовин, які вам потрібно використовувати, давайте ми з вами використаємо це залізо і давайте використаємо алюміній. То ви тут будете записувати залізо, тут алюміній. І тут агрегатний стан, агрегатний стан запишете. Далі, тут так само. Залізо, алюміній. Тут чи є блиск, чи нема блиску. Колір який, колір який, запах який, чи є, чи нема. Проводить струм чи не проводить струм, проводить тепло чи не проводить. Твердість ми не вказуємо. Розчинний чи не розчинний в воді. Тоне чи вспливає. І знайдіть температури кипіння для заліза і для алюмінію, температури плавлення для заліза і для алюмінію. Давайте після того, як ви знайдете, заповните табличку, можете зупиняти відео і перейдемо до висновків.
Найвищу температуру кипіння. Тобто нам потрібно з цієї таблички в заліза яка і в алюмінія яка. Найвищу, в кого буде вища температура кипіння, в заліза чи в алюмінія, тут вказати. А найнижчу в заліза чи в алюмінію, тут вказати залізо чи алюміній. Краще розчиняється в воді така речовина. Ну, тут з того переліку кухонна сіль і цукор розчиняється. Мідний купорос гарно розчинний в воді. Більшу електропровідність має така речовина. Також можна знайти за таблицями, але бажано, ну, давайте не будемо вам ускладнювати, не будемо. І так само по теплу. Не будемо вказувати, менше роботи вам буде тут. Ці показники вам не потрібно вказувати. А з краще розчинних це буде кухонна сіль, цукор, мідний купорос, ті, які розчиняються у воді. Мідь, залізо, алюміній, пісок в воді не розчиняються. Ну, вода в воді розчиняється. Бо, наприклад, гарячу холодну взяти воду, то гаряча в холодній розчиняється, холодна в гарячій розчиняється. Отака особливість. Просто щоб, якщо десь нам зустрінеться таке, щоб ви розуміли, що потрібно відповідати. Так, ось таке ми сьогодні заняття провели з вами, нагадали хімічні елементи, нагадали формули, валентності, класифікацію речовин, далі фізичні властивості ми нагадали. Щодо перетворення речовин, речовини перетворюються, наприклад, якщо взяти залізо і воно поржавіє, то зміна кольору буде. Будемо розуміти, що якщо залізо буде ржавіти, то воно буде змінювати колір. Отже, є якісь певні показнички, які характеризують саме проходження хімічних процесів. Це будуть у нас хімічні явища, це зміна кольору, зміна запаху, поява газу або поглинання газу, це зміна теплоти, це полум'я, світіння може також бути, осад з'являється або зникає. Це також результати проходження хімічних процесів, і це все буде передаватися таким словосполученням, як хімічні явища. Також повторили велику групу тих знань, що ми отримали на попередніх уроках.